Зараз годуватиму свою закваску Левіто і хочу вам показати рецепт хліба на залишках закваски Левіто. Я його вже колись раніше показувала, але хочу його оновити і знову показати. Ось маю такі залишки закваски Левіто. Це в мене з трьох годувань. Я вже орієнтуюся, видно по цим колобочкам. Тільки що вийняла з холодильника і візьму одразу їх до замісу. Цей хліб виходить не такий по структурі, як звичайний, ми привикли повітряний хліб. Він трошечки щільніший, але не менш смачний. Я ось нещодавно його показувала, випікала, коли робила такі спіральні надрізи зверху. І ще раз покажу. Отже, нам потрібно 200 грам залишків закваски. Залишки мої виглядають ось так. У мене тут, здається, 240, але я візьму верхніх, там трошки лишу, до прикладу, а оці візьму. Ми їх не гріємо, ми їх так і беремо прямо з холодильника. Ось я всі залишки взяла. У мене 240 грамів. У мене є ще частинка від того, як я годувала закваску, то я беру ще і їх. Це 317 грамів. Зараз зроблю перерахунок. Взагалі-то я вам скажу, що на цей хлібчик потрібно 200 грам залишків закваски, 200 грам води і 400 грам борошна, 8 грам солі і 60 грам олії. Будь-якої соняшникової, оливку, яку ви забажаєте. Це все треба одразу замішати, дати постояти 3-5 хвилин, потім домісити тісто. Цей рецепт легко запам'ятати тим, що сюди йде 200 грам залишків закваски, йде 200 грам води і 400 грам борошна, тобто вдвічі більше, ніж закваски, або вдвічі більше, ніж води. Бачите, така кратність гарна. 8 грам солі, 60 грам олії. Ви можете олії додавати менше, ви повинні спостерігати за структурою тіста. Якщо ви будете використовувати цільнозернове борошно, то тоді води можна дати на 50-70 грам більше, тому що цільнозернове борошно воно більш вологоємке і, відповідно, потребує більше води. Так як у мене 317 грам закваски, залишків її, то я зараз зроблю перерахунок, я його вже зробила, і я хочу вам показати, що як ми робимо перерахунок. Ми те, що маємо в наявності, от 317 грам, потрібно поділити на те, що у нас є по рецепту. В даному випадку це стосується саме закваски. Ми поділили, отримали от таку цифру. І тепер всі інгредієнти, які ми тут маємо, ми повинні перемножити на оцю цифру і отримуємо інгредієнти, які нам потрібно додати до нашої збільшеної кількості закваски. Але тут легко, легко чому? Тому що якщо тут йшло 200 грам закваски, а тут 317, 200 грам води, то відповідно така сама кількість води, 317 грам води. І відповідно в два рази більше борошна, 634 грама борошна. А сіль вже і олію ми перераховуємо за цим принципом, який я вам кажу. Ми 8 перемножаємо на цю цифру, яку отримали, і отримуємо 13 грам солі. Я округлила це значення. І 60 ми множимо на цю цифру, отримуємо 95 грам олії. Це значення я також там округлила, бо було трошечки 95,2, здається. Взяла значення менше до коми. Все. Ви можете випікати по цьому рецепту, буде буханець таким розміром, як ви бачили в попередньому відео, зі спіралькою. А це буде велика буханка. Щоб знати орієнтовно, яка у вас вийде буханка, ви повинні всі ці інгредієнти додати. Ми вже бачимо, що тут у нас 634, тут 634, це вже кілограм 268 грамів. А ще додати, вважайте, що тут 100, то це кілограм, ну майже кілограм 400 буде такий буханець. Його можна поділити на два, а можна випікати один. Я люблю великі буханці, то я буду випікати один.
Отже, як я вже і казала, ми додаємо всі інгредієнти одразу, і я буду зараз додавати 317 грам води. Ще раз нагадую, що якщо ви хочете випікати за оригінальним рецептом, то ви додаєте 200, 200, 200, 400. Ось 319 грам води, трошечки більше на 2 грами, але не страшно. І додаємо борошна в 2 рази більше, тобто 634 грами нам потрібно додати. Борошно додаєте будь-яке, яке маєте. Цей хліб не потребує якогось такого борошна, яке гарно розвиває клейковину. У мене це буде Дніпромлин борошно і хуторок. Додам сюди ще трішечки цільнозернового борошна, десь 50 грам. І додам десь грам 100 борошна цільнозернового сіяного. Борошно цільнозернове можна додавати, можна не додавати за вашим бажанням. І взагалі роблю, щоб загальна в мене маса була 634 грами. Ось, трошки припилила, але видно. Додаємо сіль. Сіль я відважую окремо. Мені треба 13 грамів. Якщо обирати 200, 200, 400, то вам треба 8. Одразу додаємо її сюди. І додаю олії також одразу 95 грамів за моїми розрахунками. Ви будь-яку додаєте, оливкову або соняшнику за вашим смаком. Все. І одразу все замішуєте, поступово об'єднуючи ці всі інгредієнти. Коли замішаєте, залиште їх на 3-5 хвилин постояти, а далі домісіть. Потім залиште на бродіння на 3 години. Я буду дивитися по структурі тіста. Взагалі воно не потребує протягом бродіння цих 3 годин при кімнатній температурі обминок. Але я останнього разу робила собі 2 обминки. Просто дивилася на тісто і допомагала, можна так сказати, йому. Ось такої м'якенької консистенції виходить тісто. Дуже-дуже-дуже-дуже м'яке. Я його замісила, воно в мене трошечки постояло. Зараз 3 хвилинки чи 5. Я поки свою закваску готувала, то воно в мене постояло. Зараз ще буквально так от пару втирань зроблю, пару замісів. І ось у такому стані ми кладемо в миску, накриваємо плівкою і залишаємо на 3 години. Якщо буду робити обминки на бродіння, то я обов'язково це покажу. До речі, хотіла сказати, що тісто на запах дуже ароматне за рахунок цільнозернового борошна, за рахунок вмісту закваски. Ну і олія дає ще якийсь свій, видно, запах. То дуже-дуже-дуже приємне і до роботи, і на аромат. Ось така кулька виходить. Хотіла сказати, що залишкам вашої закваски повинно бути не більше, ніж 7-10 днів. Інакше, якщо більше, то вони будуть кислі. Ось так накриваю плівочкою від завітрювання і залишаю при кімнатній температурі. Я на кухні залишаю, можна в будь-якій кімнаті, але в мене на кухні тепліше, залишаю ось на 3 години. Залишкам не більше, ніж 7-10 днів, інакше будуть кислі. Моїм залишкам там буквально 2-3 дні, тому ось домісила. Пройшло 3 години. Дивіться, як тісто збільшилось в порівнянні з тим кругляшком, який ми залишали. Тісто броде, ми можемо це бачити по цим кратерам. Да? І я зроблю легесеньку обминку.
Допоможу тісту і просто такі витягування зроблю по колу. Дивіться, бачите, пузирки надуваються. Заберу ті пузирки, які там зібралися, і цими обминаннями додамо нову порцію кисню для подальшого бродіння. Все. Залишаю ще на годинку, подивимося, яке буде через годинку. Ось так збільшилось тісто, виглядає воно зараз так. У мене пройшло з часу, з моменту бродіння 4 години, не 3, а 4. Я була відсутня, і цей хліб не потребує таких сильних зусиль, це нічого страшного, якщо у вас пройшло так само. Відділяємо його від миски, і його в ідеалі потрібно зараз залишити, так само з нього вигнати повітря і залишити його на 20 хвилин, накрити мискою. Але я цього робити не буду, я вже одразу буду формувати хлібину, тому що час в мене пройшов. Я, дивіться, стіл навіть борошном не припиляю, тому що він містить олію і не потребує цього підпилу. Просто підготувала корзину, да? Розпластую його. Можна поділити на два, я кажу, тому що в мене це буде дуже велика хлібина, кілограм десь 200, певно. А можна зробити два хлібчика, можна один. Формуємо, наче як у натяжку. Ідемо, все, і защіпуємо. І по краям так само. Все ховаємо і защіпуємо. Потім я його ще трошечки отак прокачую, наче розплющую, наче як натягую трошечки. Бочок виліз, ну це не страшно. Ми його зараз ще доформуємо у мисочці. І у мисочку я кладу швом догори. Потім я його на руку візьму, перекладу. І в розстоячній корзині ми його залишаємо ще на 2 години. Через 2 години ми попередньо розігріваємо духовку до 250 градусів. І вже в духовці, в розігріту духовку ставимо його випікати. Я буду випікати в гусятниці. Перші хвилини буду випікати з льодом під кришкою 15 хвилин. Ось така хлібина вийшла. Я її трішечки присипаю борошном, підпилю бока, вверх злегка.
Ось так. І зараз накрию, просто накрию пакетом і 2 години ще засікаю. І десь, коли пройде 1,5 години, ввімкну духовку, щоб вона розігрілася на 250 градусів. Поставлю у гусятницю його випікати, зроблю якийсь малюнок. І перші 15 хвилин при 250 випікаємо, я кидаю кубики льоду. Ви можете випікати з парою, потім я знімаю кришку казана і вже допікаю 25-30 хвилин. Разом вже, ну, сума загального випікання десь 45-50 хвилин. Верхівку я потім накриваю, щоб вона не припікалася фольгою. Хлібчик добряче підріс. Пройшло 2 годинки, навіть трошечки більше в мене. Все, ми тепер його перекладаємо на килимочок і малюємо малюночок. Так як я клала швом доверху, то я просто кладу його на руку, підставляючи, і перекладаю ось таким чином. І роблю малюнок. Ось такий хлібець вийшов. Беру кубики льоду, ось декілька кубиків, таку форму маю. Десь по 5, 4, 5, 6 штук з кожного боку гусятниці кидаю. Ось таку ще форму я собі виминаю з пергамента. Просто беру пергамент, кладу в казан і просто її виминаю по формі внутрішній казана. Ставлю додатково її, тому що хліб широкий і може пристати до стінок казана. А щоб цього не відбувалося, то я, окрім оцей коврик, який силіконізований, оцей, він маленький за розміром. Тому мені потрібна додатково ще така форма.
Пройшло 15 хвилин, я тільки що зняла кришку і буду пекти далі хлібчик при температурі 250 градусів, ще десь хвилин 10. Подивлюся, як пригнітиться, і, можливо, зменшу потім температуру до 230 градусів. Краса виходить. Хлібчик вже набув такого гарного золотавого кольору. Я вже буду його виймати з казана і просто на цьому килимку силіконовому залишу прямо на решітці випікати, поставлю на рівень трошечки вище. Хлібчик у мене великий, важкий, тому температуру я поки що ще не зменшую, а пару хвилин пригнічується, тоді накриваю вже його фольгою. Хлібчик вже пригнітився до приємного кольору, який мені подобається. Я накриваю верх фольгою, зменшую температуру до 230 градусів і продовжую випікати. Пройшло в мене 34 хвилини з моменту випікання, і я ще буду випікати хвилин 15-20 точно, тому що я хочу, щоб хліб гарно пропікся всередині. Ось таким чином я накриваю фольгою, так, щоб в мене бочки ще були, знаєте, щоб видно, щоб вони в мене пригнічувалися. І періодично я буду змінювати напрям, щоб оця сторона була там, де краще запікається, до стінки, і навпаки. Ось така хлібина спеклася, тільки що дістала. Це шовчик, така хліб без нічної ферментації, то відповідно його видно. Ось така гарна, ще гаряча. Зараз я подвину і покажу. Вже розріз вам сьогодні не покажу, тому що у мене вже пізня година. Я хочу, щоб він 2 часа постояв, не відійшов. І якщо вам потрібно, я розріз покажу вам уже цього хлібчика завтра. Якщо потрібно, пишіть в коментарях, показати розріз чи не показати. Зважу, покажу. Єдине, що я зараз можу, може постукати. Чули глухий звук, гарний блістерний, гарний хлібчик, не дивлячись на те, що це на залишках закваски. Шикарний, я вважаю, що шикарний. Я особисто результатом дуже задоволена, прям дуже-дуже. Красотінь. Даний хлібчик у мене вийшов вагою кілограм 275 грамів і пекла я його 55 хвилин. Ну, через те, що дуже велика вага.